Олімпіада у Сочі в розпалі. Західні журналісти, захоплені на початку ігор обговоренням побутових проблем в олімпійському містечку, сьогодні, здається, сконцентрувалися на висвітленні ходу спортивних змагань. На другий план також відійшло обговорення контроверсійного питання прав сексуальних меншин в Росії. Досі жодних проблемних моментів через це питання на Олімпіаді не виникало. У Сочі навіть працюють два гей-бари, до яких навідався кореспондент «Голосу Америки». З їх сюжетом знайомить Олексій Кузьменко.
Картини жорстоких побиттів геїв у Росії облетіли весь світ. Чого світ не знає, так це що Україні Путіна загнана у підпілля гей-культура зберегла себе. В Олімпійському Сочі працюють два гей-бари. Один з них – «Маяк». Минулого тижня мер міста Анатолій Пахомов заявив, не вірить, що у Сочі є геї. У «Маяку» ж протилежної думки. Клієнтів тут вдосталь.
Я считаю, что
Немає у Росії гей-спільноти, є лише геї.
Він каже, що йому невідомо, щоб у місті діяли скінхеди, такі як сумнозвісний Тесак. Сочі – це ліберальне курортне місто, геї тут не мітингують. Нагальне питання – примирення зі своїми родичами, а не гей-паради.
если даже на сегодняшний день
Якщо на сьогоднішній день ви можете навіть подати заявку організувати гей-парад, то є спеціально відведені зони, гайд-парк. Але думаю, що на парад не прийде жоден гей. Ми навіть опитування проводили. Ніхто не захотів брати участь. Геї не готові відкрито заявляти про свою ідентичність. Причини для цього різні. Їм ще треба батькам зізнатись, самим собі провести міні-гей-парад дома. Ось що їх турбує, якою буде реакція батьків та друзів.
Гадсон Тейлор очолює організацію «Спортсмен-союзник», яка ставить за мету покінчити із гомофобією у спорті. Він каже, атлети-геї на іграх у Сочі не говоритимуть про проблеми з п'єдесталу пошани.
And I would say that many of the athletes that we've worked with have expressed
Чимало спортсменів, з якими ми працювали, говорили, що бояться, що вони заявляють про свою позицію надто красномовно.
a real fear of being too vocal heading into the games, right?
Вони бояться, що якщо говоритимуть правду, то не зможуть сконцентруватись власне на спорті, на достойному виступі за команду країни.
There is a fear that really talking about how they really feel about the issue may in some way negatively impact.
За кілька днів до відкриття Олімпіади Путін заявив, що у Сочі будуть раді геям, але є одне але.
Мы никого не
Ми нікого і нічого не забороняємо. Ми не затримуємо людей на вулицях, нікого не притягуємо до відповідальності за стосунки, на відміну від багатьох інших країн світу. Тому почувайтесь вільно, тільки лишіть у спокої дітей.
Тож і живе гей-культура у підпіллі, подалі від очей. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».